Російська окупаційна армія продовжує перекидати військову техніку на Бердянський напрямок. Про це у Телеграм повідомив радник Маріупольського міського голови Петро Андрющенко. Зазначається, що напередодні у бік тимчасово захопленого міста ворог перекинув колону вантажівок "Урал" у пісочному камуфляжі. У мережі звернули увагу, що такий камуфляж використовують в Африці. На блокпосту між Сєвєродонецьком та Новоайдаром представники місцевого військкомату зупиняють всі автівки і рейсові автобуси. Про це повідомили у Луганській обласній державній адміністрації. Зазначається, що перевіряють облікові документи і вручають повістки кожному із чоловіків. А от нещодавна атака по Керченській паромній переправі ускладнила логістику росіян на південну частину України. Про це повідомив начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук. За його словами, суттєвих пошкоджень зазнали два пароми, які перевозили живу силу, важку техніку і залізничні вагони. Один з паромів сів на мілину, чим призупинив роботу всієї Керченської переправи, яка була важливою логістичною гілкою для забезпечення російських угруповань у Криму та півдні України. За словами Плетенчука, атаки на пароми можуть зазначитися і на лінії бойового зіткнення, але наслідки на фронті будуть відчутні не одразу. Він додав, подібні удари по військових об'єктах РФ в Криму будуть відбуватися і надалі. Нагадаю, за даними Генштабу, нещодавно сили оборони атакували Керченську паромну переправу у тимчасово окупованому Криму ракетами «Атакамс».